Готовясь к программе, мы еще раз прочли.
Дивіться сьогодні у ПОПконвеєрі. Софі Еліс Бекстор розповіла про родину.
Бути матір'ю трьох хлопців нелегко, проте я справляюсь.
А от Маттиаса Линдблума з гурту «Vacuum» роздратували питання про особисте життя. Це дурне запитання, я не хочу на нього відповідати. Гурт «Браво» зізналися у відсутності натхнення.
Год назад там, или чуть больше у нас вышел альбом «Мода», про который я говорил. Он нам очень дался очень тяжело, десять лет не было, то есть не писались песни.
А також школа російського мату Олексія Горбунова.
Я научил Тима Рота ругаться матом.
І як Ігор Крутой з'ясовував стосунки з мером Юрмали.
Потому что зло должно быть наказуемо.
Чіто, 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 Маргарито, да. Поліна, а чи відомо тобі, що загадкова Швеція – батьківщина шведської стінки, шведського столу, якщо ж на те пішло, шведського стулу і шведської сім'ї, яка всіми цими меблями успішно користується?
Дима, мне точно известно после Евро две тысячи двенадцать, что шведы любят украинское пиво и украинских женщин.
Слухай, яке спекотне в тебе літо видалося. Ну, я не зі свого досвіду особисто, як ти знаю, а із Вікіпедії, що не всі прям шведи люблять жінок. От, наприклад, засновник гурту «Vacuum» чомусь віддає перевагу саме чоловічим дуетам. У такому складі цей гурт зараз виступає у Києві.
А мы предлагаем вам посмотреть, что у шведов получилось на киевском концерте и с пивом, и с женщинами, и с творчеством.
У далеких дев'яностих гурт «Vacuum» на концертах збирав тисячі шанувальників, а його пісні займали топові місця у світових музичних чартах. Останній візит шведів до Києва вкотре довів мінливість такої популярності. Тепер учасники колективу змушені перебиватися виступами у ресторанах перед кількома десятками шанувальників. Що й казати, навіть незмінний вокаліст гурту Маттиас Линдблум вже далеко не солодкоголосий хлопчина з білявими пасмами. Незважаючи на оновлення складу, репертуар гурту залишився незмінним. Музиканти не цураються експлуатувати хіти, написані ще в дев'яностих.
Особисто я ненавиджу відвідувати ті концерти, на яких виконуються лише нові пісні. Мені подобається слухати старі речі також, тому на концертах ми поєднуємо вже відомий і новий матеріал.
Із перших хвилин виступу стало зрозуміло, що публіка не збирається відриватися від келихів задля підспівування Маттіасу. Тому зірці довелося спуститися зі сцени і ходити поміж столами, аби хоч якось розігріти гостей. Одним із перших прозвучали такі композиції, як «Power» і «I Breathe». Окрім кількох стареньких хітів, музиканти виконали свіжу композицію I Loved You. Майже всі пісні гурту про кохання. Однак сам Маттіас неохоче розповідає про особисте життя, а надто коли мова заходить про жінок.
Це дурне запитання, я не хочу на нього відповідати. Тим паче воно ніяк не стосується гурту.
Під кінець, здавалося, мало хто переймався тим, що відбувалося на сцені. Попри завершення виступу, музиканти не поспішали залишати ресторан. В той час, поки Маттіас відпочивав у гримерці після концерту, його колега по гурту, клавішник Міхаель Зланабінтінг, веселився у товаристві шанувальниць.
Вечірка продовжується. Чудова публіка. Усі вони приїхали з різних країн. Хтось із Росії, хтось із Білорусії. Вони заплатили чимало грошей, тому для нас велика честь виступати перед ними.
До речі, не кожен міг дозволити собі розкіш сходити на Vacuum. Наприклад, деякі шанувальники приїхали на концерт аж із Росії, і за квитки їм довелося викласти досить кругленьку суму. А ось кому того вечора було не надто весело, так це барменам. Роботи у хлопців було вкрай мало.
Ну, в принципе, обычная рабочая обстановка, то есть не, там, не мега хит, скажем так.
Vacuum вже не той, що був раніше, це факт. Учасники гурту все більше часу приділяють іншим проектам, про що свідчить обмежена кількість нових треків. На дворі двадцять перше століття, і шоу-біз вже не такий, як був раніше. І аби втриматися на хвилі популярності, вже замало клонувати власні хіти. Публіка, як то кажуть, хоче хліба та видовищ. А коли вона цього не отримує, то йде в інший ресторан, вибачте, на інший концертний майданчик.
The power from the stratosphere.